Бім бом, а ну, мерші на станцію. Погнали. Сюди пов замок няма крекера. е... Дивно, замок Няма крекера стояв отут. Чого його переставили? Щось тут наплутали. Присягаюсь, тут стояла гора блискучого поні. Я ж не так, думі. так, я не знаю. Ну, Повернемося. Це, білий замок. О, ні. це ж палац творчості м'яких іграшок! Моя ракета. Стійте, ми з зрайли користуємося. Нею. І в ній ще лишилось пісене больне. Хто з тобою любить гратись? Ні, ні-ні, не скидайте сказайте, ракету в могильник. Ми з Райлі ще на ній полетимо! Райлі, я що тобі не потрібен. Ти не засмучуйся, Ми все виправимо. Щойно повернемось у головну контору. Куди ти до твоєї станції? А я цілу поїздку спланував. Лоску ту боїшся, бойди монстер Е, Бім бом, глянь сюди. О, я знаю веселу гру. Ти показуєш, де наша станція, а ми усі туди йдемо. Скажи, веселуха! Давай ходімо на нашу станцію. Шкода, що вони забрали ракету. Відібрали те, що ти любив. Його не стало назавжди. Печелько! йому й так не весело. Вибач, це усе, що лишила мені Райлі. Уявляю, які у вас з Райлі були пригоди. О, Вони були неймовірні. Якось ми повернулись в минуле, навіть встигли двічі поснідати. Печалько, як чудово. Мабуть, Райлі раділа. Ще як раділа. Ми були найкращими друзями. Я виплакався. Ходімо до станції йти отуди. Як тобі вдалося? Я не знаю, він розклеївся, я вислухала його. Hey! Поїзд стоїть.